Друзі, всім привіт! Ви на каналі Мій Перший Мот. Мене, як і раніше, звати Діма. І якщо нам сьогодні з вами пощастить, то це буде новий відос. Чому я кажу, якщо пощастить? Тому що вимикають світло. Якщо зараз не буде світла на мийці, то відос не вийде записати. Ну і ви його не побачите, але якщо ви його дивитесь, значить світло було, або ми щось з вами вирішили інакше. Отже, друзі, сьогодні я буду мити старого діда, старого японського діда, а саме Honda CBF 600S 2004 року. Так, моєму мотоциклу 20 років. Це, можна сказати, для <laughs> мотоцикла вже дід. Тому я сьогодні запишу вам відос, як я його мию на мийці самообслуговування. У мене колись на каналі був відос, та він, в принципі, зараз є, де я мив баджадж свій. Але баджадж то був новий мотоцикл з салону, а це мотоцикл, якому 20 років. І, в принципі, ну, кардинально нічого не змінюється, звісно, що в мийці старого або нового мотоцикла, але все ж таки, той відос був доволі популярний. Я думаю, що на зараз теж є люди, котрим буде це корисно подивитись, як я мию свій мотоцикл. Може, щось нове для себе дізнаєтеся, може взагалі дізнаєтесь, як то мити мотоцикл, тому що багато хто стрімається мити мотоцикл сам на мийці самообслуговування, протирає його серветками і так далі і тому подібне. Я не люблю, і, ну, я жодного разу так і не робив, але я і не хочу так робити. Я не хочу здавати мотоцикл на мийку, де миють мийники, бо якщо вони щось напартачать, складно буде довести їх провину, коротше, і краще, якщо щось напартачу я сам, ну, це якось легше буде. От. Друзі, які основні моменти треба пам'ятати перед тим, як їхати на мийку самообслуговування? На старому мотоциклі або на новому мотоциклі, в принципі, так само. Отже, основні моменти. По-перше, ви маєте бути впевнені в тому, що у вас мотоцикл технічно справний, що в нього там все нормально з проводкою і так далі і тому подібне, що ніде нічого не коротить. От. Тому що мотоцикл, в принципі, спроєктований таким чином, що якщо він намокне, нічого з ним не повинно трапитися. Але це у тому випадку, якщо технічно все з ним добре. От. Тобто, якщо ви впевнені, що у вас з мотоциклом все добре, я, в принципі, впевнений, що з моїм мотоциклом все добре, то можна їхати на мийку самообслуговування. Далі, що ще? Треба знати, на яку саме мийку їхати. Треба обрати мийку, котра вам подобається. І саме головне, щоб, по-перше, на цій мийці було світло, а як ви бачите, тут світла немає. Тому ми зараз зупинимось.
Я вам дорозкажу, що далі. Так от. <laughs> Да, на мийці повинно бути світло. Отже, друзі, стосовно мийок, є декілька моментів. Ну, основний момент — це стосовно піни, яка використовується на мийці, активна піна. Це така хімічна фігня, котра розжижає бруд. От, і чим вона більш хімічна, тим з одного боку краще бруд роз'їдає, а з іншого боку гірше, тому що може щось облізти, там фарба, резинки роз'їсти і так далі, і тому подібне. Тому треба бути обережним з цим і, ну, в принципі, адекватно підходити до питання. Я обираю мийки оці, от Мой Кар. От, в принципі, тут піна, як на мене, більш-менш норм, вона і роз'їдає бруд нормально, але і не псує там ні хром, нічого. Я тут і машину мию, і мотоцикл мию, в принципі, багато років вже користуюсь нормально. Все підходить. Отже, от, якщо ми приділили з мийкою, якщо ми знаємо, що з мотом все норм і ми його можемо помити, ще треба взяти з собою рюкзачок. В цей рюкзачок покласти як мінімум дві тряпочки, бо після мийки треба буде протирати чимось мотоцикл. От, чому дві? Тому що одна для більш чистих речей, там зверху мотоцикл, коли ви протираєте, інша, коли ви протираєте його десь там маятник, в районі глушника і так далі, там можуть бути частички якогось там бітуму, мастила і так далі, і щоб потім цією брудною ганчіркою не протирати все інше, бажано мати дві. От. Да в принципі, що? В принципі, це такі основні моменти. Як саме мити мотоцикл, я вам... Блін, ну як я вам покажу, коли мийка не працює. Давайте зробимо так. Давайте я зараз поїду, пошукаю мийку. Якщо я знайду мийку, котра буде працювати, то дозапишу відос сьогодні. Якщо ні, то ви вже побачите відос з іншого дня, коли я заїхав на мийку, котра працює. Тож нікуди не перемикайтесь, поставте, жмакнете цей лайкос цьому відео, можете написати якийсь коментар вже, якщо є що написати, якщо немає, то почекайте продовження, <laughs> що там буде далі. От. А я поїхав шукати мийку. Так, ну що, друзі, ще одна мийка в цьому ж районі. Будемо надіятися, що вона працює. Тої самої фірми мийка. Це не реклама мийок, я просто вам реально кажу, де я мию мотоцикл, от і все. Так, ось вона, мой кар. Так, машини стоять, так, є. Супер, працює. Тепер що, треба?
Ви в черзі, да?
Да, але я на грузовій, якщо що. Якщо освободиться, то вставайте, я не
А. Добре, добре.
Там того шланга тягать невдобно.
Зрозумів. Отже, друзі, чекаємо, чекаємо, поки у нас звільниться місце. Можемо поки заглушити. До речі, чи треба, чи не треба охолоджувати мотоцикл перед тим, як його помити. Ну, я так думаю, що в принципі не обов'язково. Ну, я це не роблю, коротше. Скажімо так. От. Але дехто каже, що треба. Якщо він у вас охолоне перед тим, як ви будете мити мотоцикл, ну, гірше ви точно не зробите. Але, в принципі, кардинально якось краще теж. Ви сюди? Там ще один, да, є. От, коротше, я просто заїжджаю на мийку, я не чекаю, поки там цей, поки він охолоне. І все. Чик. Все, глушимося. Оп. На підніжку на бокову. Можна на центральну, можна на бокову, в принципі, без різниці. Але, напевно, що на центральну поставимо. Щоб цей рівнесенько стояв. Опа. Все, супер. От для цього треба рюкзачок, щоб скинули сюди перчі. Без них буде зручніше. Ключики. Пішли оплачувати. Ще мені чим подобається саме ця мийка, в них можна оплатити карткою. Берете, отак от підходите, натискаєте, скільки вам там треба грошей плюсом. Я думаю, що десь 50 гривень мені вистачить з головою. Тиснете ОК. Оплачуєте на перший чик. Отак от. Перший мот і перший бокс. Отже, друзі, я нічого не змиваю там, типу, спочатку водою, одразу піна. Вмикаємо піну, задуваємо все, в принципі, ну, бажано окрім сидіння і бажано, щоб не попадати в саму вихлопну трубу. А так, в принципі, піна, хлоп.
Ну, погнали. Все, вимикаємо. Опа. Чик, трошки заляпався. От, на 10 гривень ми його напінили. І у нас ще 40 гривень, щоб потім його змити. А чому я не змиваю бруд одразу той, що є? Тому що немає сенсу. Активна піна робить своє діло. Отак от намилили. Може, єдине, що трішки кермо рівніше поставити. От. Пам'ятаєте, що я казав про піну, що вона доволі їдка може бути. Тому, в принципі, чекаєте, ну, хвилини дві, вона стікає, і потім змиваєте водою. Стосовно змивання водою, теж не заливаємо в саму дірку вихлопної труби. От туди. Не підносимо цей пістолет з високим тиском прям дуже-дуже близько до усіх от з'єднань, до пультів, щоб не задути під високим тиском воду, куди не треба її задути, в підшипники і так далі і тому подібне. Тобто просто на відстані десь там в метр, півтора такої, знаєте, як водяною хмарою, ви просто водою як поливаєте, воно просто стікає все обережненько з мота. Бачите, зараз сама піна стікає з нього, і разом з піною стікає більша частина бруду. А потім ви просто водою змиваєте саму піну і залишки бруду, які ще лишились. А, ще один такий невеличкий лайфхак, якщо ви десь проїхались там по трасі, і у вас машкари багато там на передній частині мотоцикла. Як я роблю? Я спочатку беру в гаражі там ці жидкістю від комарів, протираю саму передню частину, ну, відтираю там тряпочкою, щоб потім на мийці, якщо піна не візьме цю комар'йо, щоб мені не прийшлося його довго драїть на мийці. Тобто я спочатку підготував, так би мовити, момент, щоб не було мушкарі, а далі воно просто змиває цей бруд. Так, ну, в принципі, я думаю, що можемо дуть. Далі просто вмикаємо холодну воду. Без всяких очисників, вісків і так далі. І все.
От так от. І воно, бачите, воно все змивається. Обережненько. От підніжки можна отак от помити. Головне не задувати прям сильно роз'єми електричні і так далі. Радіатор отак от можна помити. Тобто, бачите, я більше самим таким, типу, облаком, хмаркою здуваю. Єдине, що отут от вимию, тому що у мене накладка на сидінні, воно буде хірово вимиватися, так? Колесо. Отак, отак от. Хлоп, хлоп, хлоп. Все, чистенький. Там щось 10 секунд залишилось. Все. Чистий мотоцикл. 50 гривень і пара-па-па-пам. Все, тепер. Опа! А тепер відкочуємо його на місце, де ми будемо його протирати. Я зазвичай ще повітрям його обдуваю, але не взяв сьогодні готівку з собою. Чик. Все. Хай трошки збіжить вода сама по собі. А далі дістану тряпочку і буду його протирати. Ну що, отакий от він. Чистенький, красивенький. І немає нічого в тому страшного. В тих мийках і так далі. Єдина проблема, коли отакі от чохли, з них потім важко воду діставати. Тому краще повітрям продувати, але то таке.
Не взяв з собою сьогодні готівку, тому просто протру тряпочкою будемо надіятися, що жопа буде не мокра. Так, ну що, можемо діставати тряпочку. Прикол, хочете? Я забув ту тряпочку, котру підготував для того, щоб протирати мотоцикл. Але у мене з собою в рюкзаку було декілька тряпочок, тому у мене просто така замшова. А є ще отакі. Ну нічого, протру такое. Нічого страшного не буде. Просто тепер протираємо насухо. Так, ну що, тепер кульмінація.
Чи заведеться старий дід, чи ні? <laughs> Опа. Чик. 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 Та наче завівся. Ну що, я завів старого діда. <laughs> Спочатку помив старого діда, потім завів старого діда. Ну, в принципі, якось так. Якось так. В принципі, все. Мотоцикл чистий, помитий. Нічого складного в цьому немає. Навіть заводиться після того, бачите. Ще після цього можна змазати ланцюг, буде не лишнім. І в цілому все. Тож, друзі, якщо вам відео сподобався, можете написати мені щось в коментарях, що ви думаєте насчет цього відосу, і можете поставити лайкос. Так, зараз ще одну візьму тряпочку і протру насухо ще одною тряпочкою. Тому що я казав, що треба дві тряпочки, в мене їх дві є. Оп. Щоб не було розводів. А ви поки можете поставити лайк цьому відео, написати якийсь коментар. Якщо не підписані на канал, то підпишіться. А якщо підписані, то молодці. Що, це був канал Мій перший мот. Мене як раніше звати Діма. Всім пока-пока.
Say, say, say my name. Tryna rock, tryna rock, babe. Say, say, say my name.